Hello Friendly, з вами Denis Friendly. Думав, що би такого взяти сьогодні нам на відео. І я знайшов у магазині ось такі вафлі. Капризуля, <laughs> смішна назва. Капризуля, капризна, капризна вафля. <laughs> Торт вафельний з фруктозою. <clears throat> Не знаю, що таке фруктоза. Зараз можемо загуглити, що це означає. Коротше, капризуля, торт вафельний. Спробуємо зараз цей торт вафельний. Та, тому такі справи, поїхали скоріш до заставки цього відео. Спробуємо, скуштуємо. Denis Friendly реагує, Denis Friendly реагує. Сьогодні він буде їсти. Так, ось тут. Торт вафельний, капризуля з фруктозою, тозою, тозою. Давайте їсти цей торт. Торт вафельний, так. Тому такі справи. Тому такі справи, хі-хі. Тому такі справи. Налаштування камери. Налаштування камери. Ну так уже вроді ліпше, так. На, трохи, трохи там треба поправити. Так. Все, давайте відкривати. Так. 5.08.24 до 5.05.25. Так, я щось зголоднів. Давайте їсти. А ну. А, оце ось такі вафлі. Окей. Це за ці вафлі дав 75 гривень десь. Чи 70. Та здається 75, так. Щось дорого. Ось такі. Давайте спробуємо. Ну таке собі. Якось не дуже.
Очікував чогось більшого. Якийсь такий трошки гіркуватий шоколад. Ну тут 7 балів. Більше ні. На 7 балів ці вафлі. Купити дорого, то й тобі ще не особо сподобалось. Так, давайте дізнаємо, що таке фруктоза. Що таке? Фруктоза S6H12O6, вуглевод із групи моносахаридів, що міститься в солодких плодах, меді, безбарвні кристали солодкого смаку. Розчинно в воді. Солодша від сахарози і глюкози. Коротше, нічого не понятно. <laughs> Та ні, та щось.
Та, трохи гіркувати. Давайте спробуємо з компотом. У мене тут є компот. О. Так, компот смачніший за це. Це з винограду, здається, компот. Ну, з компотом уже 7 з плюсом десь так. Не знаю, скільки я ще цього з'їм. Но не є добре. Хоча виглядає, може бути. Ну і на запах ще могло би бути. Ну на смак уже ні. Ха-ха. Ну, попадаються, розумієте, і погані продукти. Як і добрі, так і погані. Це попалося, ну, не дуже добре.
З компотом це ще можна доїсти, без компота, ну, не піде. Ой. Ну, гіркувате. Чому я поставив 7, а не там 4, 3, 5? То що, ну, розумієте, воно ще трошечки солодке. Так. І його ще можна їсти. Та, але трошки відчувається гіркотою, тому за те, що гіркотою 7 балів. Що ще, в принципі, могло би бути непогано, якби вісімка могла би бути, якби не ця гіркота. Через гіркоту я поставив 7.
Ну, з компотом ще краще. З компотом трохи краще, так. Запивається. Так як саме. Таке собі. Спробував ще раз без компота, то не добре. Коротше, їмо останню. Оцю або на YouTube Short, або віддам батькам, не знаю. Я б і цю вже не їв теж. Не знаю. Я поставив, кажу ще раз, тупо 7 балів за те, що там трошечки чути того солодкавістю, та. Але воно гірке, і я поставив 7. А не 6, а не 5, та на 8 там зразу кажу немає. Тому такі справи. Не знаю. Ну добре, давайте ще цю останню, та й все. Ту лишимо там на YouTube Short. Давайте. Я за несмачне дав 70 чимось гривень. Ну за що? Був би знову би не платив. Не купував. Добре, якби це десь 45 гривень. Це 70 чимось гривень коштує. Бо воно велике, бачите. 5 штук.
Щось не зрозумів. Пише на упаковці 6 штук. Я відкрив, було скільки? 5 чи 6? Я вже не знаю. Треба подивитися на початку відео, ну, переглянути це відео і порахувати. Порахуйте, будь ласка, в коментарях, скільки було штук, 5 чи 6. Якщо було 5, а пише 6, значить мене ще й надурили. Якщо було 6, тоді, ну окей, все нормально. Так, порахуйте, бо я не знаю, пише 6. Добре, все, остання штучка. Я думаю, по слідах можна було би порахувати. Ну, сліди від вафлі, нема слідів. Зараз треба, аби ви порахували, або я порахую скільки. Все, останній шматок.
Це не вартує таких грошей, тим більше тут чорний шоколад. Трохи є чорного шоколаду, так. Хоча я читав склад перед відео, і я не бачу. Тут пише молочна. Молоко сухе знежирене. Чорного я шоколаду тут не читав. Коротше, для мене це можна їсти і не можна їсти, розумієте? Можна їсти, що спочатку ти їш, вроді там би чується молочний шоколад, а потім гоп, з'являється чорний шоколад. І типа і можна, і не можна. Я поставив 7 балів. Можливо, треба було поставити менше, але так як воно. Так я собі поставив 7. Вже думаю, поставлю, нехай буде 7 балів цій капризулі. Дійсно капризуля. Капризна. Капризна вафля, не годен її нормально їсти. Якби не компот, я би взагалі би скільки там цих штук не з'їв. Всіх штук, крім одної, я би не з'їв. Та. Тому я цю одну штуку, я напевно не буду навіть на YouTube Short це знімати, я віддам батькам, нехай їдять. Бо я щось не хочу цю вафлю більше їсти. Не знаю, я би був би поставив, кажу, менше, але думаю, хай буде 7 балів. Коротше, на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Дружній. Коментуйте, лайкайте, можете підписатися, пишіть, що думаєте, якщо додивилися до цього моменту, також напишіть, чи додивилися. З вами був, самі знаєте хто, всім гарного дня, всім пока-пока. Удачі, все, бувайте. Так, ось така одна вафля. 20 хвилин ми їли, нічого собі. Так, ось така вафля, не знаю, поставив 7 балів. Такі справи, так. Не знаю, бачите, 6 штук бачу. Пише, порахуйте, скільки було. Все, пока.